Раді вітати шановних телеглядачів в програмі «Світ дитячих захоплень». Ми знову з вами завітали сьогодні до студії зразкового співу «Надія», який знаходиться у будинку Просвіта. На сьогоднішній день е, керівник студії Ірина Георгіївна Новожилова запропонувала нам зустріч із дівчинкою, яка відвідує цю студію, яка час від часу радує нас своїм талантом, виходячи на міську сцену, це Віка Кравчик.
Україно моя, ти заквітчена диво калиною, Україно моя, славна піснею ти солов'їною. Україно моя, пахне подих твій рутою м'ятою, рідна земле моя, будь щасливою ти і багатою. Кращої немає по усіх усюдах, кращої немає, кращої не буде, всемогутній Боже, посилай же нині і щасливу долю нашій Україні. Україно моя, ти ногами ворожими стоптана, вмита кров'ю синів і слізьми материнськими скроплена. А тепер ти живеш, я пишаюсь красою чудовою, а я плачу, сміюсь і люблю українською мовою. Кращої немає по усіх усюдах, кращої немає, кращої не буде, всемогутній Боже, посилай же нині і щасливу долю нашій Україні.
Е, Хочу дуже, щоб ти трошки про себе розказала, про свою родину, звідки твоє музичне коріння, тому що я знаю, що не просто так, правда, ти раптом тут Віка Кравчик і заспівала, так? Воно звідкись бралось і якось дійшло до сьогоднішнього дня, так? Так що розкажи, будь ласка, за свою родину. Я знаю, що дідусь тебе був надзвичайно талановитий, так пов'язане його життя було з музикою.
Так, він двадцять років проспівав у народному камінь-каширському хорі. Вони об'їздили майже півсвіту, займали завжди призові місця. І, можливо, от цей талант співати надійшов до мене саме від дідуся. А можливо, в мене і в сім'ї, і мама гарно співає, і тато теж. Ну, вони, але, звичайно, ніде не займалися, і так, щоб вже ніде не виступали, то, можливо, від дідуся.
Одним словом, все те музичне найкраще ти ввібрала в себе, так? І зараз, дякуючи Ірині Георгіївні, можеш втілити це в життя, так? А розкажи, будь ласка, ти навчаєшся в дванадцятій школі, ну і в студії. Розкажи в школі, в якому ти класі, чи ти там теж приймаєш участь в гуртках?
Звичайно, я навчаюся у школі номер дванадцять в дев'ятому Б класі. Я там також співаю, тобто якийсь концерт, якийсь щось там потрібно, завжди я там співаю і займаюся танцями у нашій школі теж.
Ну, твій вчитель по співах, напевно, покладає на тебе якісь надії. Я знаю, на срібні дзвіночки він виставляв тебе. Він займається з тобою трошечки вокалом?
Так, звичайно, займається додатково як і трошки сольно, так і хором, і вокальною. Це наш улюблений вчитель музики Сірець Василь Кузьміч.
Високих, серед рік широких, всі шукають щастя, де ми не були, всі його шукаєм і надію маєм, що всі мрії, сподівання здійсняться колись. Хай вам щастить у ваших родинах, хай вам щастить у вашому житті, хай вам щастить і нашій країні, хай всім щастить на рідній землі, хай вам щастить у ваших родинах, хай вам щастить у вашому житті, хай вам щастить і нашій країні, хай всім щастить на рідній землі. Я бажаю щастя, я бажаю вдачі, щоб дитячі Усмішки лунали навкруги, хай у кожнім домі буде тільки радість, щоб серця гарячі ваші віру зберегли. Хай вам щастить у ваших родинах, хай вам щастить у вашім житті, хай вам щастить і нашій країні, хай всім щастить на рідній землі, хай вам щастить у ваших родинах, хай вам щастить у вашім житті, хай вам щастить і нашій країні, хай всім щастить на рідній землі.
Ну, а танцями хто займається, в якому стилі ви танцюєте, що це за танці?
Е, Різні і спортивні, і навіть трошки народних було. От зараз ми танцюємо рок-н-рол. У... Ще хочемо вивчити восточний танець, але поки що рок-н-рол. Сучасні танці.
Хорошо. Так. Скажи, будь ласка, скільки часу ти ходиш до студії «Надія» і що дають тобі от для твого розвитку заняття з Іриною Георгіївною?
Е, Займаюся я чотири роки вже. Дають дуже багато, можна говорити безкінечно, але, по-перше, дають краще ставлення, можливо, і вчителів, і всіх знайомих. На цій студії я знайшла дуже багато друзів. У мене і так було багато друзів, але саме на цій студії з'явилися нові друзі, нові знайомі. І дуже чудовий керівник у нас, це Ірина Георгіївна, вона завжди підтримує нас у якусь тяжку хвилину і порадується з нами. І в неї нема таких, щоб один от був найкращий, у неї всі, і вона за всіх переживає однаково.
Це ти відчуваєш, так? Це теплить душу. <laughs>
Звичайно.
Скажи, будь ласка, а стосовно твого репертуару, хто підбирає тобі твої пісні, які ти виконуєш? Ну і, звичайно, що ти сама більше любиш виконувати? Швидкі пісні, ритмічні чи, можливо, душа більш лине до лірики?
Звичайно, подобаються різні стилі, але не всі я можу заспівати. Звичайно, бажання є і можна, якщо старатися. Підбираєш, от, наприклад, приходиш і говориш, от мені подобається ця пісня, чи можна її попробувати. Ми з Іриною Георгіївною пробуємо, чи вона у мене вийде, і тоді вже чи далі продовжимо, чи Ірина Георгіївна підбирає якусь іншу пісню.
Ну, а які більше подобаються? Швидкі чи, навпаки, ліричні?
Ну, подобаються і, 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 і ліричні, і так і швидкі, тому що і під, під настрій, і взагалі одними швидкими це не тільки цікаво, що якщо будуть одні швидкі, потрібно і трошки ліричних пісень.
Зореока криниця, не дістанеш до дна, голуба таємниця задивилась на нас, місяць стежечку вишив, ронить срібло у сад, витікаючи з тіні, дзвонить в ніч зорепад, зорепаде, зорепаде, ніч у місячній короні спалахнула, мов царівна, що зібралась до вінця. Зорепаде, зорепаде, упади нам у долоні, як любов, надія, віра, засвітися у серцях, лється радість рікою на жагучих устах, зустріч нашу святкову, зорепад завітав, зорі щастя дарує, залюбки нам обом, аж до ранку пильнує, загадкова любов, зорепаде, зорепаде, ніч у місячній короні спалахнула, мов царівна, що зібралась до вінця. Зорепаде, зорепаде, упади нам у долоні, як любов, надія, віра, засвітися у серцях.
Вікуся, кожна дівчинка українська, вона завжди старається ще в юності своїй, дитинстві освоїти чим побільше таких жіночих професій. Навчитися шити, вишивати, в'язати, плести. Ти захоплюєшся от чимсь таким суто жіночим таким, ну, крім того, що ти співаєш?
Ну, трошки є. Я е, ну, люблю, можна сказати, урок праці в школі, і воно, можна, можливо, цей урок мене наштовхнув на те, щоб навчитися вишивати. І е, от попросила один, ну, щоб мені показали як, і я навчилась, вишила рушник, який е, ну, на виставку е, наша вчителька подала на виставку. І вдома, от, якщо якась є вільна хвилинка, то трошки в'яжу крючком.
Ну, а хвилинок вільних є багато. Напевно, теперішнє навчання от навіть в загальноосвітній школі вимагає ще й роботи з комп'ютером.
Ну так, наймає, е, займає дуже багато роботи, як і уроки, а після уроків це, е, звичайно, хочеться чим більше піти на студію, ще трошки і потанцювати, ну, але краще би, звичайно, хочеться, м, ну, вдома, чесно говорячи, не хочеться бути, краще чи кудись піти, але знаходяться деколи такі вечори, що, наприклад, чи зв'яжеш, чи м, позаймаєшся чимось іншим.
Віка, скажи, будь ласка, а от ти вже чогось досягла? Чотири роки все-таки ходиш, займаєшся вокалом. От, десь була на якихось конкурсах, тому що в місті ми тебе часто бачимо на концертах, так? Ти приймаєш участь і в різних конкурсах, таких і в «Срібних дзвіночках», так була. От, а десь їздила, можливо?
Е, ну, і коли я зайняла перше місце е, на срібних дзвіночках в Ковелі, ми їздили у Рожище, ну, на срібні дзвіночки. Але там я нічого не зайняла, е, просто дипломант цього конкурсу.
Дипломант.
Ось, і я ще м, брала участь у міс, як була в санаторії, і зайняла перше місце на міс.
Угу.
Сама тобі всю правдоньку відкрила, але й не спитала, чи повірив ти сама. Тобі подарувала крила і сама сказала, милий мій, лети, і хай все буде так, як хочеш ти. Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'янкі вуста. Гей, а тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, може, щось не так. Гей! Гей! Нехай затягнуть небо сині хмари, і триває злива цілих десять днів. І так я все одно тебе піймаю, що ти заспіваєш, правдоньку чи ні, про що ти говоритимеш мені? Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'янкі вуста. Гей, а тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, може, щось не так. Гей!
Що ти плануєш, пов'язати своє майбутнє з музикою чи ні?
Звичайно, допомагає і хочеться пов'язати життя з музикою. Ну, це вже не так багато від мене залежить, яка вже в мене доля, так і воно складеться. Але е, мені здається, що спів ніде не буде зайвим, адже е, ск- м, скрізь будуть і концерти, і будуть якісь, е, якісь заходи, і потрібно скрізь десь виступити, і це ніколи не, з- не буде зайвим, мені здається.
Ірина Георгіївна, чисто по Віки. Щось скажіть, тому що ну, вона не є вже такою заслуженою, так як в нас були от Таня Мартинюк, там, що ми постійно, Сергій Ваврищук, вони постійно були задіяні в конкурсах. Вона тільки-тільки починає, як то кажуть, знайомитися з сценою. Правда, це її перші спроби, перші її конкурси. Через то хочеться так, щоб ви от про неї щось сказали.
Ну, я думаю, що Віка досягне не менших результатів, ніж Таня Мартинюк і всі решта, тому що ще вона просто не, не пройшла ще той шлях, як кажуть, нема ще стільки досвіду, хоча бажання є велике, дитина дуже трудолюбива. Я надзвичайно її люблю, тому що це дуже відповідальна така дитина. З нею цікаво працювати, таких збоїв немає ніколи, і знаєш, що, що від неї чекати, і знаєш, що на неї можна покластися в будь-якій ситуації. Чи концерт, чи що, Віка, треба, все, я буду. Оце така, з такою людиною можна, як кажуть, іти в розвідку. Е, ну і що я хочу сказати? Я знаю, що вона в цьому році вже останній рік закінчує школу і хоче поступати далі. Не знаю, Віка, як там складеться твоя доля, як бажання разом з, стуляться з тим, з тими можливостями, але я хочу тобі побажати, щоб в твоєму житті подальшому пісня тобі допомагала і була в радості, і була, коли, ну, не скажемо біда, не хочу навіть, щоб це слово існувало в твоєму житті, але, може, не зовсім такі приємні моменти будуть, але щоб вона тебе підтримувала, завжди гріла. Ну і щоб ти пам'ятала, що ми тут всі, і є тут я, і якщо тобі щось треба, дзвони, заходь, приїжджай, ми завжди тобі будемо раді і завжди допоможемо.
Наша програма «Світ дитячих захоплень», так? І її дивляться багато діток, і, звісно, багато батьків, а особливо ті, в кого є інтернет і кабельне телебачення. Тобто байдужих до цієї програми людей немає. І я б хотіла, щоб ти звернулася до своїх однолітків. Що б ти їм хотіла побажати?
Я хочу побажати вам, щоб ви брали від життя все, що можна зараз, щоб ви е, захоплювалися тим, хто е, чого бажає, хто співає, хто займається спортом, хто е, грає на якомусь інструменті, адже все воно знадобиться у майбутньому. І потрібно е, зараз м, е, м, так, щ- зробити так, щоб потім воно вам було корисним у житті і допомагало не лише зараз, а і у майбутньому.
На світі є багато непройдених доріг, та лиш одна додому повертає. Там у садочку хата, неначе оберіг, вона усе життя мене чекає. Там яблунька цвіте, мене у сад веде, мого дитинства стежечка знайома. І завмирає світ, бо не бува ніде, мені так гарно, як у себе вдома. Життя моє складають дороги й пісні, та не боюся я лихої втоми, бо серце зігріває усе життя мені, моя дорога, що веде додому. Там яблунька цвіте, мене у сад веде, мого дитинства стежечка знайома. І завмирає світ, бо не бува ніде, мені так гарно, як у себе вдома. Я знову від'їжджаю в далекі краї, та серце на Вкраїні залишаю, бо там моя калина і клекіт журавлів, і хата, що завжди мене чекає. Там яблунька цвіте, мене у сад веде, мого дитинства стежечка знайома. І завмирає світ, бо не бува ніде, мені так гарно, як у себе вдома. І завмирає світ, бо не бува ніде, мені так гарно, як у себе вдома. Мені так гарно, як у себе вдома.
Мені так гарно, як у себе вдома.
Шановні телеглядачі, сподіваюся, що зустріч із Вікою Кравчик була для вас приємною, тому що для мене особисто вона була дуже приємною. І такі зустрічі на нас чекають ще. То до зустрічі, на все добре, до побачення.